Привіт, Езра Щебальський. Я знімаю третє відео із серії про користь елементів дихання. Будьте з нами, тренуйтеся з нами. Мудри. Що таке мудри і чому вони нам такі корисні і потрібні? Звичайно, ми розуміємо, що концентруємося у нашому житті на якихось певних процесах, і ці певні процеси дають нам затискання. Ну, наприклад, ми пишемо і затискається рука, і тут ми собі думаємо, тут стиснено, ось тут, тут, або ми працюємо з мишкою, або на клавіатурі, і наші пальчики, і наші руки весь час в якомусь стисненому стані. Природньо виходить так, що ми, сконцентруючись на якоїсь, на, на якійсь діяльності, маємо декілька спеціальних рухів. Ну, наприклад, тримаємо кермо машини, да, тримаємо ложку, мишу, і все. І наші руки ну, більше не, не розроблені. Добре, якщо ми, наприклад, граємо на музичних інструментах, тоді наша свідомість більша, тоді ми можемо відчувати себе більш об'ємними. Але якщо ми не граємо на музичних інструментах, або якщо ми не працюємо руками, з, наприклад, з глиною, то що тоді? А тоді мудра. А тоді мудра. Мудра дозволяє нам фокусувати увагу на певних дуже простих елементах. От, наприклад, ми притискаємо пальчик ось тут і пульсуємо їм цим пальчиком. Йоги кажуть, що тут починає текти така спеціальна енергія, яка а, впливає безпосередньо на мозок, на деякі його окремі елементи. Наприклад, ось ця мудра впливає на спинний мозок і гіпоталамус, гіпофіз, які відповідають за внутрішньотілесні процеси. Ось ця мудра впливає на нашу лімбічну систему, типу ящерки, це така система. Ну і так далі. Тобто кожна мудра впливає з точки зору йогів на якусь систему. Китайці так само кажуть про меридіани, енергію ци, яка тече, і меридіани всі закінчуються на пальчик. Є ще така чудова система, яка е, називається шиацу, і вона доводить, що наша рука подібна до всього тіла. Тобто ось це голова, це ручки, це ножки. І якщо ми окремим частинкам тіла даємо увагу через натискання, то воно пробуджує тіло. Отже, тільки мудра може нас навчити а, зцілювати наше тіло, давати йому енергію, давати енергію е, окремим процесам життя. Я поділюся з вами е, лайфхаком. Коли я бігаю і відчуваю, що моє тіло десь, ну, наприклад, затиснене або щось там починає нити, якась, якийсь м'яз, да, то я роблю мудру тіла, і тіло відразу відновлюється. Якщо я задихаюсь, мені не вистачає енергії, то я беру мудру енергії і стаю енергетичним. Якщо мені хочеться порозкривати серце, розкрити серце, я тримаю мудру серце. Якщо мені треба бути харизматичним, я тримаю мудру харизму. Якщо мені треба ясність, то ясність. Ну і краса, любов, ось вона. Ми так часто робимо, да? Краса, любов, вдячність. Знаючи це, ми можемо використовувати мудри усвідомлено. От чим ми, дихаючі люди, відрізняємося від інших? Ми робимо правильні речі усвідомлено. І зараз я усвідомлено записую це відео для того, щоб ви почали жити усвідомлено і усвідомлювати, на що витрачаєте енергію і час життя. Будьте з нами, досліджуйте себе в диханні.